Доброго дня, шановні кандидати у водії! З вами Автошкола Нова та я, Таранущенко Володимир Павлович. І з нами сьогодні на занятті наш курсант пан Станіслав. І так, прості питання. Значить, у нас сьогодні тема заняття – це початок руху, гальмування, зупинка, попереджувальні сигнали і рух заднім ходом. Да. Але кожне заняття у нас проходить по плану. У нас план, і ми не стісняємось його застосовувати. І так, тема уроку ви почули і організаційна частина. Скажіть, будь ласка, скільки годин непреривного сну було у вас 8 годин.
8.
Молодець. Да, температура нормальна.
36,6.
Тиск нормальний.
Нормально.
Да? Голова не болить, не кружиться. Скарги є якісь?
Нема.
Немає скарг. Емоції, може ви збуджені, радієте там чомусь ще, або засмучені.
Ні.
Ні, нормальний стан. Добре. Одежда, подивимось, це зручна, взуття також зручне. Значить, технічний стан авто. Значить, нам потрібно перевірити рульове, нам потрібно перевірити гальмівну систему, а також комплектність авто. Чи укомплектований автомобіль вогнегасником, аптечкою та знаком аварійної зупинки.
Так.
Так, добре. Да, документи, які потрібно при собі мати, це
Документи на автомобіль і водійські права.
да, водійські права. Водійських прав у вас немає, але у вас з собою повинен бути оця медична довідка, яка дозволяє вам рух на автомобілі. Вона з вами, я знаю. Так, і, значить, шановні, ми повинні знати, так, листочок другий, це які